Всім привіт! Зробили нарешті кухню. Процес виготовлення дошків, монтажу цих планок, всяких приспосіб для того, щоб монтувати ті планки, я в себе вже показував. А зараз хочу показати, що з того всього вийшло. Це є кухонька. Це вже друга кухня в цій квартирі. Перша кухня простояла 19 років. Тут попросили мене оновити, щось таке новіше поставити. Така вийшла реалізація. Малювали разом з клієнтом. Ідеї полочок клієнта, реючок клієнта. Ну, все решта розташування таке саме, як було раніше. Єдине, додавалася посудомийка, бо тут не було. А так, таке вийшло. Це у нас Галіфакс, якийсь там, не пам'ятаю, тютюн, щось таке. Структура збережена повністю на всіх фасадах. Зараз трошки сонечко вийшло, буде сліпити, але то таке. Тут має бути в нас стояти на всякий випадок бутиль з водою, з помпою. Спеціально вклеїв алюмінієвий піддон і все оброблено алюмінієвим скотчем. Просто полички, вузенький корпус, всі полички переставні, є можливість регулювати по висоті від потреби. Це була пропозиція навіть не моя, а клієнта, побажання клієнта. Вітринка, тоноване шкло графіт, полички графіт і підсвітка. 87 см, наскільки я пам'ятаю, той корпус. І щоб при навантаженні полички не гнулися шкляні, на задню стінку було посверлено додатково полицетримачі для того, щоб уникнути цього прогину. Полицетримачі у нас Італіана Фермента чорні. Окремо виключається цей модуль з нижньою, з верхньою, ну, з боковою підсвіткою, сенсорним вимикачом. Він тут влаштований за ручкою в самому дні. При потребі можна вимкнути. Ще хотів показати завіси Blum Onyx, і для дотягу використовується врізний Blumotion. І, в принципі, нормально з дотягом працює. Не потрібно ніяких китайських завіс ставити з Blumotion. Так що такий варіант досить непоганий.
Далі тут у нас шухлядки всі мерівобокси з ковриками. До речі, гарно виглядають шухлядки, коли задня стінка і дно в колір корпусу. Я думаю, буде гірше, але ну так навіть гарніше, ніж би були повністю сірі шухлядки. Мені сподобалося, не знаю як кому. Вентиляція звідси і виходить через шафу, внутрішню частину, сюди назовні. Там просто всередині отвір, підсвітка під'єднана і отвір вентиляційний. Якраз через нього всі дроти, тут жмут дротів вивели і підключили. Полички звичайні. Дуже багато таких відкритих поличок. Не моя ідея, але в принципі мені навіть сподобалося. Я був проти, але ну, так хотіли. Що у нас тут? Просто полички переставні, неонова підсвітка, ну, лед в силіконі. Нейтральне світло. Тут в нас, як бачите, проблемний кут. Кут навіть не під 45 градусів, там 38 з копійками. Стіни криві, стіна йде мало того, що тут вона горбата трошки, тому що плитка була, тому розетки так низько. Раніше робилася кухня висотою 85 см, тут додавалася гола, відповідно на 5 см 57 мм піднялося. Так що розетки трошки занизько вийшло, але вже що маємо, то маємо. Якби то перекладалося, то б, напевно, робилося все по-іншому. Окремо вимикається нижня верхня підсвітка, це дуже великий плюс, що не ганяються трансформатори, не гріються. І стіна йде сюди, тут кута 90 градусів немає. 89,75, щось таке було, не пам'ятаю точно. Одним словом, 3 мм ми зрізали в задній частині, була щілина, попереду виходило 3 мм. Тут гострий кут. Мало того, що тут гострий, то тут ще стіна пішла так з уступом. Тут навіть видно, що колона стоїть глибше, тут мілкіше. Тут 30 см десь. Далі сушка, такий великий корпус. Полички кутові, також переставні, щось навіть можна складати. Задня стінка з ДСП, Кріплення йде тільки на цій перегородці. Тут поставив два підвіса і, по суті, на трьох підвісах тримається весь великий цей модуль. І за рахунок того, що воно скручено все на кут, в принципі, тут проблем не повинно бути з якимось там провисанням. Мийка. Під мийкою, знову ж таки, піддон алюмінієвий, все скотчем проклеєно. Там ще попросили зробити таке віконечко, це вифрезерована задня стінка. І тому що там іде злив з, коротше, каналізація, треба буде доступ, то можуть собі там зробити отвір і добратися до чого потрібно. Цей кутик я не знаю, чи вам показував, як реалізований. Ну, воно десь так виглядає. Рівень з фасадами. Доштуковано. По висоті все good. Також всі шухлядки мерівобокси і з внутрішніми шухлядками з ручкою повідком. І в кожній шухлядці, само собою, є коврики. Так, що далі? Каргошка. Каргошка Starax на тандемах, повний висув. Класна штука. Прикольні ті от розділювачі, мені подобаються. Коли витягуєш, пляшки не падають. Ну, тут посудомийка. Звичайна посудомийка. Далі. Підсвітка всюди GTV-шна. Прихована ручка профіль з підсвіткою. Так, просто дві полички і відкрита поличка. Дно, до речі, тих всіх корпусів реалізовано таким чином, що воно йде накладне. Мінімум зазорів. І легше було кріпити оці полички до самого дна, тобто на шканти і зверху конфірматами. А далі вже дно до самої боковини на мініфікси з зовнішньої сторони. Їх не видно з внутрішньої, але то так має бути. Далі витяжка Франки. Дуже класна витяжка. Мені сподобалося. Ось так вона виглядає. Дверка відкривається на aventos hk top. Це нові. Досить велика дверка. 90, майже на 90 см. Тут 90, тут 86 см. І досить легко воно все відкривається. Зупиняється в потрібному місці, коли треба. І, в принципі, ось так. Витяжка 150 труба. І дуже класно, що ця витяжка має такий захисний Козирьок, який ховається. Витяжка от так виглядає понизу. Тобто вона повністю в рівень з сусідніми корпусами. Витяжка 90, варочна 60. І коли потрібно щось готувати, відкривається, включається світло. І додатково цей козирьок він закриває фасад від температурного впливу від варочної поверхні, від парів, від того всього. Дуже класне рішення, не потрібно, ховається. Єдине, що ця витяжка за такі гроші має якось так тихіше закриватися, я так думаю. Ну, ось так. Дуже класна моделька. Правда, вона не є дуже дешева, але монтується прекрасно. Мені сподобалося. Ще забув сказати такий нюанс по витяжці. Витяжка, коли закривається, і потрібно відкрити фасад. Тут вже передбачена виїмка для того, щоб можна було взяти пальцями за фасад з внутрішньої сторони. І воно прекрасно відкривається. Тобто, якщо подивитися збоку, от є та виїмка, яка забезпечує оцей хват за фасад. Бо з самого початку я планував поставити цей механізм на тіпон. Але коли приїхала витяжка, тому що витяжку вибрали, як завжди, в останній момент, то вирішив поставити звичайні з дотягом ашкатопи, так як дуже класно тут передбачено це саме момент відкривання. В принципі, навіть якщо витяжка відкрити потрібно доступ, є можливість збоку взяти або з одної сторони, або з іншої. І відкрити оцей закутик, сам фасад. Маленький корпус, також з відкритою поличкою. І тут над холодильником маленький ящик, і зроблено таким чином, щоб можна було повісити класичний карниз. Тут умова була така, що має бути вікно закрите ще додатково класичним карнизом. Тобто сама дверка, вона буде відкриватися на тіпоні і буде відкриватися до карниза. Тут вже йде там звичайна штора. От так зроблено, бо я, в принципі, пропонував робити велику суцільну боковину, заодно би закрили холодильник від впливу варочної поверхні, від бризк всякого жиру, але ну, отак воно десь вийшло. Дашок стикований. Я показував, як я його робив. В принципі, якщо здалека стати, то дуже складно побачити цей шов, особливо коли підсвітка включена. До стелі від дашка 3 мм.
І отак світиться LED-підсвітка фрезерована. Стик, стяжки там всередині. Я показував, як це було зроблено. Що ще? Ага, під варочною поверхнею шухлядка, органайзери під вилки ложки. Знову ж таки, внутрішня шухляда з повідком. Одна велика верхня ще і нижня. Тут абсолютно те саме. Якщо потрібно буде частіше користуватися нижньою, тут перекручується сам замок і просто не спрацьовує оця ручка повідок. Гарно входять ті новенькі мерівобокси. Цоколь той самий Галіфакс з ущільнювачем, нижнім прозорим. Цей релінг ще залишився від старої кухні, вирішили його залишити, щоб не було видно ось таких дзюрок. Складна кухня вийшла. Зайняла часу по монтажу, по суті, 3 повних дня, хоча ми тут 4 дня. Вийшло так, що 2,5 дня минулого тижня і сьогодні понеділок, півдня ми її вже завершували. Залишалося тільки зробити полички, планочки. До речі, виводили ще сюди додатково вимикач на барну стійку, там дріт пропозований повністю сюди, сюди. І сама барна стійка, вона кріпилася на дюбеля, такі як планки, і плюс клей піна. І для того, щоб було все гарненько, рівненько, ще знизу додатково прийшлося силікончиком, щоб не було видно там якихось таких кривеньких дефектів. Ось таке відео вийшло, надіюсь, воно було для вас корисне.